Так, це знову я, Зевс. І от мама каже: "Зевсе, час тебе розчесати". А я думаю, о, знову почалося. Поклали мене, Денис взяв чесалку і все, пішло-поїхало, навколо снігопад посеред літа. О, дивіться, хто там підглядає за мною. Агов, а чого ви дивитесь? Чи ви не бачили, як створюється пухова буря? Це приватна процедура. Мене Денис чеше, а я тримаюсь, відчуваю себе справжнім супергероєм. Тільки но здається, що все готово, а вони кажуть: "Почекай, почекай ще трішки". Трішки, та з мене вже вистачить. У вас уже шерсті, щоб зв'язати ще одного Зевса. І знаєте що, коли ми закінчимо, я просто встану, гарно потрушуся, і мамі можна починати все спочатку. Бо справжній маламут завжди залишає після себе ще трошки себе і своєї пухнастої шерсті.